Дорослі, з якими ти спілкуєшся, це батьки, родичі, сусіди, знайомі та вчителі. До кого із них тобі потрібно звернутися за порадою, якщо вона тобі знадобиться? Звісно, дитина найперше звернеться до своїх батьків, тата або мами. Коли їх немає поруч або потрібна порада дорослого щодо стосунків саме з ними, звернися до того, кому довіряєш. Це можуть бути старший брат, сестра, тітка, дядько, бабуся чи дідусь. А може, в тебе склалися довірливі стосунки з учителем, шкільним психологом або тренером, а може, з батьками твого друга чи священником. Обов'язково знайдеться людина, яка тобі допоможе. Спілкування з батьками. У підлітковому віці часто виникають непорозуміння між дітьми та батьками. Пам'ятай, ніколи не пізно почати налагоджувати стосунки з батьками. Спробуй знайти спільні інтереси або хобі з батьками. Інколи просто проводити більше часу разом, допомогти мамі з приготуванням їжі, відкласти телефон під час спільних вечерій і поговорити, поцікавитись їхніми справами і розповісти про свій день у школі. Уже хороший перший крок. Знайди час для розмов, коли нічого вас не буде відволікати. Спробуй розпочати з менш незручних тем, як от школа, друзі і таке інше. Будь готовим до того, що думка батьків може відрізнятись від твоєї. Їхнє сприйняття базується на їх власному досвіді, так само, як і твоє на твоєму. Не сприймай одразу все в штики, не істери, що мене ніхто не розуміє. Вислухай і спробуй зрозуміти їх. Ти точно почерпнеш щось корисне для себе, якщо не будеш негативно на все реагувати. Не намагайся навмисно бунтувати проти батьків. Так, інколи хочеться піти наперекір суто з принципу «я не буду робити те, що від мене вимагають, а я сам вправі вирішувати, як мені жити». Але от признайся собі, часто всередині ти розумієш, що вчинив би так, як того хотіли батьки. Від такої непокори не будуть щасливими ні твої батьки, ні ти.
Якщо у вас з батьками категорично різні погляди, спробуй довести свою думку фактами і підтвердженою інформацією, а не сварками. Звернися за допомогою до вчителя. Пам'ятай, вчитель завжди допоможе тобі, пояснить незрозумілий урок, дасть корисну пораду, заспокоїть та підтримає, правильно оцінить та вкаже на помилки. Не соромся попросити допомоги.